Вже традиційно розпочну із позитивних новин. Уночі усього за півгодини повітряного бою наші захисники знищили три російські ударні вертольоти Ка п'ятдесят два і продовжують нищити противника. Загалом за останню добу росіяни втратили чотири гелікоптери, два літаки, стільки ж танків. Майже сімсот сотень окупантів стали добривом для українських земель. Ворог продовжує спроби наступу на сході. Попри численні втрати зі свого боку, росіяни намагаються захопити нові позиції на Бахмутському, Авдіївському та Куп'янському напрямках. Їхні дії безуспішні, усі атаки українські бійці відбили. Тим часом американські експерти прогнозують новий наступ росіян. За даними Інституту вивчення війни, окупанти зможуть вдатися до цього вже в найближчі місяці, зокрема навесні. Наразі противник готується. І водночас ворог продовжує тероризувати мирне населення. Окупанти обстріляли Часів Яр на Донеччині, вдарили по житловому кварталу. Одна людина загинула, ще двоє поранені. Пошкоджені також щонайменше дев'ять багатоповерхівок, перебиті мережі постачання електрики та газу. Увесь мікрорайон залишився без світла і тепла. А на Сумщині росіяни обстріляли будинок багатодітної сім'ї. Це сталося в Есманській громаді. Там загинула жінка, ще двоє людей поранені. Наразі відомо, що їх евакуювали до найближчої лікарні. Окупанти також обстріляли місто Ворожба. Снаряд влетів просто у квартиру. Вона зруйнована вщент. Ще три помешкання мають значні пошкодження, перебиті осколками газопровід та електричні лінії.